Доброго дня, мене звати Овчаренко Роман, я учень 10 класу ліцею інформаційних технологій міста Кам'янське. Назва моєї дослідницької роботи – це полігон логічних схем. Об'єктом дослідження є рахункові пристрої, отримані за допомогою логічних схем. Предметом дослідження є алгоритм побудови складних пристроїв з логічних вентилей. Метою дослідження способів створення електричних ланцюгів із логічних схем та розробка програмного засобу для створення і симуляції роботи логічних вентилів та електрики. Основними задачами дослідження стали аналіз роботи логічних схем в електричних ланцюгах, розробка алгоритмів моделювання та симулювання рахункових пристроїв, розробка програмного комплексу на основі видозміненого клітинного автомату WireWorld та тестування розробленого програмного забезпечення при різних значеннях параметрів моделей. Спершу хочу сказати, що основна дія комп'ютера – це рахувати. Тобто, створивши пристрій, який може скласти два числа, ми зможемо створити комп'ютер. Уся арифметика у комп'ютері виконується за допомогою логічних вентилів. Їх існує декілька типів – це вентиль AND, OR, XOR та інвертор, а також інші, які створюються за допомогою їх комбінації. Склавши вентиль XOR та вентиль AND подібним чином, отримаємо напівсуматор. Такий пристрій може скласти два однобітних числа, але не має входу перенесення з попереднього розряду. Склавши два напівсуматора та вентилі XOR та вентиль OR, отримаємо суматор. Такий пристрій вже може скласти два однобітних числа, а також він має третій вхід для перенесення з попереднього розряду. З'єднавши подібним чином чотири однобітних суматора, отримаємо чотирьохбітний суматор, який може скласти два чотирьохбітові двійкові числа. Додавши кілька вентилів XOR до суматора, отримаємо чотирьохбітний суматор з функцією віднімання. Наступним кроком буде створення пам'яті. Для цього спочатку потрібно створити RS-тригер, який треба модифікувати до D-тригера, і за допомогою якого вже створити регістр в один біт. Такий регістр може зберігати один біт інформації. Склавши подібним чином 4 однобітних регістра, отримаємо чотирьохбітний регістр, який може зберігати одне чотирьохбітне число. Усе це та навіть більше було відтворено у моїй програмі, яку я зараз хочу більш наочніше продемонструвати. Ось ви можете бачити головне меню програми, на якому знаходиться робоча поверхня, її можна приближати, віддаляти, змінювати розмір. Зверху ви можете побачити заголовок, знизу ви можете побачити панель управління, на якій знаходиться кнопка «Старт», елементи, які можна розміщувати на робочій поверхні, та кнопку «Довідка». Ось ці елементи, вони мають опис, якщо піднести до них курсор миші.
Зараз я розміщу кілька провідників на робочій поверхні. Вони позначаються білим кольором. Чорним кольором позначається генератор електронів, коли він у робочому стані, тобто коли біля нього є провідник, він позначається одиницею. Коли немає провідника, позначається нулем. Ось ви можете бачити, як працює вентиль XOR. Він працює правильно. Також на робочій поверхні можна копіювати за допомогою клавіші M. Ось ви можете бачити, я скопіював цей вентиль. В кнопці довідки ви можете ознайомитися краще з тим, як користуватися програмою, а також побачити схеми, які були відтворені, які можна запустити та відредагувати за потреби у програмі. Це схеми приклади. Ось ви можете бачити, це чотирьохбітний суматор. Зараз до числа А я запишу 10, а число Б я зроблю рівним 5. І ось ви можете бачити їхню суму. Цей суматор має функцію віднімання, тому переведу його на функцію віднімання, і ви можете побачити різницю цих двох чисел. Також я хочу ще показати більш складніший пристрій. Це буде арифметично-логічний пристрій з шиною даним, дисплеєм та двома регістрами А і Б та панелью управління. Ось ви можете його бачити. Зараз на панелі управління ви можете бачити А і Б. Перший це регістр А, другий це регістр Б. До регістра Б я запишу, до регістра А запишу число 4 та прапор на запис з панелі управління до регістра зроблю позитивним, а також на запис з регістра до шини даних. Через деякий час значення з панелі управління запишеться до регістра, а з регістра на шину даних, з яких вже считається на дисплей. Ось ви бачите 4. Все це задається з допомогою двійкових чисел на панелі управління. І тут, і у попередній схемі. Зараз я переміщу значення з регістра А в регістр Б по шині даних. Це рівносильно команді на мові асемблер move BA, тобто з регістра А в регістр Б. Зараз всі прапори я відключу. Ці два числа 4, 4 в регістрів А і Б, числа можуть бути різними. Вони записалися до регістрів.
І вони там замкнулися, тобто поки їх не змінити, вони будуть незмінними. І зараз ці два числа йдуть до входів суматора з функцією віднімання, до входів А і Б. Щоб вивести їхню суму, потрібно прапор на суматорі на запис до шини зробити позитивним. Через деякий час на шині даних, а потім і на дисплеї з'явиться результат їхньої суми. Також цей суматор має функцію віднімання, тому ці числа можна відняти. Моя програма може бути корисна розробникам, які хочуть протестувати дієздатність своїх схем, а також вона може бути корисна у навчальних цілях. Новизною програми є її робота на основі видозміненого клітинного автомату WireWorld, тобто усі її елементи є клітинками, що є наочним при моделюванні пристроїв, а також її плюсом над аналогами, які коштують нечималі гроші, є те, що положення електронів у потрібний проміжок часу можна відстежувати, що може бути корисним при знаходженні несправності пристроїв. Дякую за увагу.